В моєму становленні було три етапи. Перший етап – б'юті-майстер. Дев'ять років я була б'юті-майстром. Що це взагалі був за період? Коли в тебе немає плану, ти не знаєш, скільки ти заробиш цього місяця, тому що сезон, не сезон, це все дуже сильно впливає. І ти взагалі не знаєш, що ти хочеш по життю, тому що все твоє життя підлаштовується під клієнтів. А я навчилась робити стрижки, робити фарбування, робити весільний образ, робити мейк, робити брови, робити манікюр. Відкрила свою студію. Що далі? А грошей більше не стає. Тобто, як би ти не старався, а грошей більше не стає. Яким би ти крутим спеціалістом не був, так само, да, там тренера, нутриціологи, психологи, як би ти сильно себе не прокачував, я зараз не про те, що не треба, да, підвищення кваліфікації проходити, треба, звісно. Але якщо ти качаєш тільки одне крило літака, це твою експертність, друге крило літака – це люди, які про тебе знають, от ніхто не знає, то грошей більше не стає, і ти просто не розумієш, як масштабуватись далі. А прикол не в тому, що життя несправедливе, а просто в тому, що ніхто нас не навчив. Нас навчили працювати ручками, але не навчили жити це життя. Як насправді треба проявлятися, як нести свою цінність, своє життя людям. І наразі соцмережі – це найкращий варіант, тому що, як не крути, сарафанне радіо – це обмежена кількість людей. Там змінили місто, ніхто про вас там не знає. А роки йдуть, там п'ять, десять років, п'ятнадцять років можете бути спеціалістом, а ніхто не буде про вас знати. Але якщо ми починаємо вести соцмережі, навіть просто як вмієте, просто починати з того, що от зараз у вас є, є біла стіна, супер, в квартирі, нема білої стіни, знімайте як можете, то вже про вас почнуть знати люди.